Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст». Перед мікрофоном Наталя Тукало. ДСНС України повідомляє, що від початку року на водних об'єктах України загинуло майже 600 людей, понад 60 із них – діти. Лише з початку літа вода забрала життя 262 громадян, 42 з яких діти. І це на 34,5% більше, ніж аналогічний період минулого року. Найбільша кількість постраждалих, за інформацією рятувальників, на Київщині, Дніпропетровщині, Вінниччині, Волині, Полтавщині, Харківщині, Закарпатті та на Хмельниччині. Про ситуацію в нашому регіоні, основні причини загибелі людей на водоймах області, правила безпеки на воді та допомогу людині, яка тоне. Про все це поговоримо впродовж ефірного часу з нашим гостем. Це провідний інспектор відділу техногенної безпеки та контролю за критичною інфраструктурою Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області Петро Кушнір. Я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, жахливою називають статистику, яку я навела представники ДСНС України, і це ще тільки перша частина, так ніби половина літа. З одного боку спека, літо, власне, по 15 липня включно, за прогнозами обласних синоптиків, на території Вінниччини денна температура повітря очікується плюс 35-39 градусів. З іншого боку, якщо замислитись, то лише за один день 7 липня в державі потонули 25 людей. Ну, жахлива реально картинка. Тож не дарма ви б'єте на сполох.
Так.
Яку ми ситуацію маємо в нашій області, адже наша область якраз в переліку тих, де статистика не дуже.
Ну, ви правильно підмітили, ця статистика вкрай кричуча, як і по всій Україні, зокрема в нашій області. З початку 2024 року в області у нас виникнуло вже 53 надзвичайних подій на водних об'єктах, і під час яких, на жаль, загинула 41 особа, і з них четверо дітей.
І якщо порівняти ось таку динаміку таких надзвичайних ситуацій на воді по області відповідно до певних попередніх періодів.
Якщо порівнювати це з 23-м роком, то станом на такий ж самий період у 23-му році у нас було 37 загиблих, з яких, на жаль, також було четверо дітей.
Ну, також різниця є.
Так. Тобто на 4 людини ми випереджаємо минулий рік.
А якщо порівняти ще раніше з тим часом,
Саме низький показник загибелі на водних об'єктах на території нашої області, він був в 22-му році, коли розпочалась війна, повномасштабне вторгнення, але тільки вже якби люди вже поняли, що таке війна, пережили перший рік війни і, на жаль, в 23-му році, на другий рік війни, ця динаміка загибелі також стала невпевно рости.
Як би ви, з вашої точки зору, пояснили таке збільшення? Чому така статистика? Які основні причини того, що люди тонуть і що, власне, до таких трагедій призводить?
Ну, основними причинами є це, якщо це взяти зимові, весняні, осінні періоди, це є нещасні випадки і риболовля. А в літній період це основна частина, це майже 98-99% це під час купання. І якщо ми фіксували з початку 2024 року ці статистичні дані по кількості загиблих людей, ми дивилися, що дітей тоді, слава Богу, не було. І тільки наступив купальний сезон, а він у нас рахується з 1 червня, от тільки за купальний сезон ми маємо 4 дитини.
Якщо можна, про останні якісь трагічні випадки за цей місяць.
Ну, останній це у нас був в Тульчинському районі, на узбережжі річки Південний Буг, там відпочивала тьотя з племінником.
Угу.
От, тобто сталася ця трагедія, під час купання вони втопилися, але населення, так, населення жінку побачили вже якби в неживому стані, її знайшли одразу.
І жінка, і дитина.
А хлопчика 10 років наша група водолазних робіт шукала 2 доби. І знайшли тіло цієї дитини на відстані кілометра від того місця, де він втопився.
А ви якийсь аналіз от саме цієї ситуації проводили? Дитина на момент, коли вона купалась, вона вміла плавати? От просто мені цікаво, люди вміють плавати і тонуть, чи тонуть переважно ті, хто не вміє плавати?
Розумієте, да. Ситуація там взагалі була цікава, тобто нібито і дитина була з дорослою людиною, якби і під наглядом, а в результаті ми маємо два смертельних випадки. А так як, наскільки ми розуміємо, поряд нікого не було, тобто, ну, якби остаточний, да, та.
Не свідків не було.
Тобто вже обнаружило тіло цієї тітки, це вже населення обнаружило.
Угу. Угу. А в яких у нас районах на Вінниччині, ну, можливо, фіксується найбільша статистика?
Ну, найбільше у нас в лапках, в поганому сенсі цього слова, лідер – це Вінницький район, тому що він і територіально більше, От.
Угу. Це через те, що у нас пляжів більше і у таких купальних місць, чи
І місць відпочинку в Вінницькому районі більше, і сам територіально він набагато більше, ніж інші райони. Тобто в цьому році у нас на першому місці Вінницький район, потім Гайсин, Тульчин, Могилів-Подільський, Жмеринка і Хмельницький.
ну, таке собі лідерство.
Да.
Офіційно купальний сезон на водоймах саме от нашої Вінницької міської територіальної громади не відкривався. Навпаки, він відтермінований до закінчення дії воєнного стану. Поблизу водойм встановлені інформаційні плакати «Купатись заборонено». Це такі пляжі, як Гонти, Хімік, Центральне і Вишенське озеро. Більше того, ось і якість води на всіх цих водоймах теж не відповідає санітарним вимогам. Головне управління Держпродспоживслужби області не рекомендує взагалі населенню купатись в місцевих водоймах. Тим не менше, біля водойм людей чимало. Я ось тут на Богуна живу недалеко. Ну, таке, не рекомендовано не означає заборонено. Людей дуже багато, ну, спека, літо.
Так.
Ось ваша служба уповноважена заборонити такі відпочинки.
Ну, дивіться, з початком війни ситуація взагалі склалась така, що взагалі, згідно чинного законодавства, всі органи влади до 1 квітня мають офіційно визначати місця масового відпочинку на території своїх громад. З початку війни, тобто вже на цей даже рік, органи влади ці місця не визначають через введення правового режиму воєнного стану. В разі визначення, якби визначили ці місця, які визначають органи влади, вони мають, згідно правил охорони життя на водних об'єктах, вони мають приводитись у належний стан. Тобто це, ну, навіть як елементарно, це обстеження дна акваторії, встановлення рятувальних постів, рятувальник, медик, встановлення розташування приладдя для рятування людей в разі необхідності.
Угу.
На сьогоднішній день ці всі місця, вони рахуються як традиційні.
Угу.
Тобто, навіть якщо взяти наші міські пляжі, вони із року в рік вони були визначені, там чергували рятувальники. На сьогоднішній день всі знають, що в Вінниці є пляж такий, пляж такий, і люди просто туди йдуть туди відпочивати, купатися.
Бо десь відпочивати людям хочеться, коли спека.
Да, тим більше, що зараз в Україні така спека, то есть всі пляжі забиті. Поряд з цим є дуже багато місць, де набагато значніша кількість відпочиваючих у нас в Вінницькій області. Це є такі кар'єри, я не буду їх називати, але там теж там населення рахується в тисячах.
Угу. Ну і з Вінниці їдуть теж на такі місця.
Да. Тобто, ну, людям не запретиш. На жаль, на сьогоднішній день законодавством і нормативними актами не надані нам, як Державній службі України з питань надзвичайних ситуацій, повноваження вжиття якихось адміністративних санкцій за купання в невстановленому місці. Тобто сама розміщена на узбережжі водойми табличка «Купатись заборонено», або там великий інформаційний стенд про те, що, ну, заборонено купатися в даному місці, і якщо людина поруч, незважаючи на цю табличку, купається, за це не передбачено ніякої відповідальності. Тобто ці всі таблички, стенди, вони мають рекомендаційний характер.
Але все-таки рятувальники з'являються на чергових постів, я розумію, немає, але рятувальники узбережжям ходять.
Конечно, конечно. Саме так, саме так. Ми, в свою чергу, ми проводимо певну профілактичну роботу. Тобто, що працівники головного управління, що працівники підпорядкованих підрозділів в всій Вінницькій області, складені відповідні графіки, тобто кожен день наші співробітники відвідують водойми. Да, можливо, ми не можемо охопити фізично десь якийсь ставочок десь в віддаленому селі, але такі більш відомі, поширеніші місця відпочинку населення, де традиційно з року в рік це населення відпочиває, там кожен день наші працівники. В свою чергу ми налагодили співпрацю з представниками Національної поліції Вінницької області, тобто наші перевірки проводяться спільно. Через відсутність якихось адмінсанкцій за те, що людина знаходиться в воді на узбережжі не визначена як місце відпочинку, ми також намагаємось, наприклад, люди виїхали на узбережжя, розведення багаття, це рахується як відкритий вогонь в екосистемі.
Угу. Ну, багаття і плюс 35 – це якраз те.
Тобто, да, саме так, є певні вимоги, да, на природі можна розводити багаття, жарити шашлик, але є до цього певні вимоги. Тобто, в свою чергу, ми стараємось якось вже людей достукатись через адмінсанкції в разі порушення при розведенні багаття. І, в свою чергу, працівники Національної поліції також. Ну, це є теж нетверезий стан, хуліганська поведінка. Тобто вже, ну, питаємося вже з інших боків заходити до...
Ну, все це причини, які можуть призвести, власне, і потім до загибелі на воді.
Да. Так, саме так, саме так.
Я десь бачила інформацію, що на Хмельниччині, коли здійснювали профілактичні заходи, коли інформували населення на водоймі, вони з дрона розкидали якісь листівочки, також у нас на Вінниччині немає такої практики, людям буквально, так?
Листівки. Ми роздаємо в руки. Так, так.
А як взагалі люди реагують сьогодні на таку інформаційну?
Ви знаєте, За весь цей час, як ми проводимо цю профілактичну роботу, конфліктних ситуацій не виникло взагалі. Деякі і дякують за нашу роботу, деякі стримано себе поводять, ну, взяли цю листівку, подякували і все. Деякі, якби, ну, ноль емоцій, але взяли і тихенько. Тобто конфліктних ситуацій не виникало зовсім.
Ну, бажано, щоб вони хоча б користувалися тими порадами, які там написані.
Саме так.
І ми наостанок можемо, ну, нагадати людям от основні правила безпеки на водоймах, на воді. І, власне, що робити, якщо ми стали хтось із нас свідком, коли людина тоне?
Основні правила безпеки на воді – це якщо люди опинилися на якомусь водному об'єкті, хоча б поцікавитись в когось, що собою представляє дно цього водного об'єкта.
Обстежити трішки, так?
Да, саме так. По-друге, ну, всі ми прекрасно розуміємо, що відпочинок і перебування в воді в нетверезому стані, а це, ну, переважна кількість причин загибель на цьому воді, ну, якщо не рахувати дітей. Теж це одна із найболючих причин. Наступне питання – це не залишати дітей.
Без нагляду.
Не те, що в воді, а навіть біля води.
Постійно в полі зору, та, тримати.
Саме так. По-перше, по прибуттю на водний об'єкт не можна сразу, як це, знаєте, розігнався і в воду. Треба поступово охлаждатися, поступово занурюватись. По-друге, якщо це якийсь дійсно відпочинок, там шашлики і все інше, то рекомендується через 1,5 години після прийняття їжі заходити і занурюватись в воду.
Угу. Якийсь стан здоров'я, да, тобто якось угу.
Саме так, саме так. Ну і взагалі, навіть якби домовитись в цій кампанії, щоб хоча б одне за одним приглядало.
Приглядали.
Ну а саме головне, я вважаю, це особиста свідомість громадянина. Тобто, як він відноситься до свого життя, до свого здоров'я, він сам знає, на що він здатний. Інколи так само причинами загибелі становиться переоцінка своїх власних можливостей, коли відплив від берега на 200 метрів, а повернутися вже нема сили.
Угу. Тобто більше тоне все-таки тих, хто вміє плавати, так?
І докричатися, да, як би це не парадоксально звучало, але
Ну і найперше, що маємо зробити, коли ми бачимо, людина тоне?
коли ми бачимо, що людина потребує допомоги,
А взагалі людина тихо тоне чи кричить? Ну, кричать, так?
кричать, кричать, так, кричать. Є і тихі, на жаль, випадки, тобто це стан афекта, шока, і людина тіряється, починається істерика.
Угу.
Коли ми бачимо, що людина починає тонути, по-перше, треба самому зважити всі за і проти, чи я можу, да.
Чи я можу?
Тобто, чи я гарно вмію плавати, чи вистачить мені мого психологічного стану, щоб надати допомогу цій іншій людині. Якщо є поряд хтось, то якщо ти усвідомлюєш, що ти не можеш надати допомогу цій людині, краще покликати когось про допомогу. І поряд з тим, навіть якщо покликали про допомогу і вже почали там плести до цієї людини, все одно необхідно звернутися до екстрених служб, тому що поки пройде сам процес рятування, невідомо, в якому стані вилучать з води цю людину.
Щоб потім була перша медична допомога.
Саме так, саме так.
Ну, я вам дуже дякую. Я дуже сподіваюся, що почують вашу інформацію, що все-таки бажано і за дітьми наглядати, і за собою не забувати дивитися, контролювати. І буде у нас все-таки ж статистика не така страшна.
Дай Бог, дай Бог.
Отже, я вам дякую за участь у програмі «З перших уст». Наразі наша програма добігає завершення. Про ситуацію та дотримання безпеки на водоймах Вінниччини ми сьогодні говорили з Петром Кушніром. Це провідний інспектор відділу техногенної безпеки та контролю за критичною інфраструктурою Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Ще раз дякую.